Це інноваційний проект, це створення повного циклу роздільного збирання, сортування і рециклінгу відходів. І що важливо, він на принципах європейських, тобто розширена відповідальність виробника. Це виробники упаковки і товарів упаковки беруть на себе відповідальність повністю організовувати і фінансово, і фінансувати цю роботу.
Це як допоміжна ланка, соціально відповідальний бізнес. Виробники фактично упаковки приймають участь в даному проєкті, його фінансують і в такий спосіб допомагають громаді, допомагають місту якісно, правильно поводитися з твердими побутовими відходами.
Сьогодні ми працюємо в Бучі, в Ірпіні, Гостомель, Ворзель, Коцюбинське, працюємо Бородянка і аж до Іванкова, і Іванків. Оцей весь район ми зараз обслуговуємо повністю по роздільному збору і не тільки по роздільному, і по заготівлі вторинної сировини.
У Бучанській міській раді презентували нову систему управління побутовими відходами. Відтепер, крім звичних баків, у які містяни викидають змішані побутові відходи, в Бучі встановили окремі контейнери для роздільного збирання відходів упаковки, які складають значну частку усіх відходів, що утворюються у місті.
Об'єм накопиченого сміття різнопланового по морфології, він просто шалений, вражає, і ми маємо продемонструвати фактично тут, в нашій звільненій Бучі, як поводитися правильно, цивілізовано поводитися з твердими побутовими відходами, навіть тими небезпечними, які є тут у нас на території. Сьогодні ми даємо старт, він фактично вже відбувся у нас, але набирає масштабних таких рішень, впроваджень.
Організація роздільного збирання відходів упаковки стала можливою завдяки партнерству міста Бучі з Українською пакувально-екологічною коаліцією «Укрпек», яка представляє інвесторів проєкту, відомих виробників упаковки та продукції.
Виробники упаковки і товарів упаковки беруть на себе відповідальність повністю організовувати і фінансово і фінансувати цю роботу. Тобто вони встановлюють контейнери, вони платять за перевезення, за сортування і за доставку цих відходів, вже відсортованих вторинної сировини на переробні підприємства.
При всій складності все одно співвідношення в нашій громаді, скільки на полігон, скільки на переробку, 30 до 70. 30% ми все-таки, маючи базис підприємства МПП «Рада», намагаємося сортувати, переробляти.
Як зазначають посадовці, це дозволить економити кошти на утилізацію відходів з місцевого бюджету. Витрати на себе беруть компанії-члени Української пакувально-екологічної коаліції.
Перед нами стоїть завдання побудувати мусоропереробні комплекси, які б І переробляли, і генерували якийсь інший новий якісніший продукт. Тут якраз міжнародні партнери, їхній досвід, їхні практичні рішення нам при нагоді.
Роздільно зібрані відходи упаковки надалі будуть переробляти на українських підприємствах, що потребують цієї вторсировини.
Сьогодні ми працюємо в Бучі, в Ірпіні, Гостомель, Ворзель, Коцюбинське, працюємо Бородянка і аж до Іванкова, і Іванків. Оцей весь район ми зараз обслуговуємо повністю по роздільному збору і не тільки по роздільному, і по заготівлі вторинної сировини.
Робота починається у нас, ну, звісно, що з вісової. Коли машина приходить, до речі, всі машини з GPS, ми бачимо маршрути їхнього движення, куди вони їздять, по який час, чим займаються. Потім вони приїжджають на вагову, де зважується бруто-нето. І також автоматично показує, скільки зразу ну, в програмі вага, яка твердих відходів. І потім вже йде на сортувальну лінію.
В даних сортувальних лініях розділяємо ми відходи на 20 різних відходів як вторинної сировини. Це макулатура, полімери, різні полімери, скло, склобій, тетрапак і алюмінієва жестяна баночка. Потім далі ці всі відходи, як посортувалися, пресуються в пресі, так? І частина відходів відправляється на переробні заводи України. Це макулатура, це алюмінієва баночка, це плівки. Частина відходів залишається на нашому підприємстві. Ми виробляємо утеплювач целюлозний. Саме з бумаги, з архівної бумаги ми робимо утеплювач для будинків. Ми тримаємо цю оборону з ворогом, внутрішнім нашим ворогом, це сміттям. От, і ми його переможемо.
Нагадаємо, на початку 2024 року у Бучі офіційно відкрився перший у районі «Екохаб» – пункт сортування і збору побутових відходів. Міська рада міста Бучі закликає громадян підтримати роздільне збирання відходів упаковки, зокрема сортувати відходи за категоріями і приносити їх до місць збирання. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Бучі спеціально для «Media Poglyad».